Ну що ж, новорічні свята вже на носі. Тому потрібно зарядити вас святковим настроєм. Пропоную вам зануритись у теплі ностальгічні спогади. А точніше пригадати епізоди мультсеріалів нашого дитинства, які присвячені Різдву та мають чудову лампову атмосферу. Погнали! Почнімо з таємної місії шкільних розбишак. Перший сезон, 20 серія під назвою «Санта Клас». До речі, у мене є повний огляд на цей мультсеріал. Отже, всі діти з інтернату роз'їжджаються на різдвяні канікули до родичів. По Тріксі приїхали її зіркові батьки та забрали її і Ньютона до його батька. А от він із Зеро від цього відмовились та лишилися у Пінкертоні з директором та міс Макбет, яка принесла щось підозріле створіння, що помічає він. Це виявилась жива індичка, яку Макбет зібралася запекти до свята. А свята і все, що з ними пов'язано, вона терпіти не може. Він урятував індичку, але на кухні Макбет він загубив свій медальйон, який є його єдиним спогадом про сім'ю. Лихуха його в себе знаходить та розуміє, хто поцупив індичку. Але директор відправив її за покупками для вечері до свята. У Віна з Зеро починаються дискусії щодо важливості сім'ї. Зеро до цього більш холоднокровна, а от по Віну видно, що йому дуже не вистачає близьких поряд. А медальйон йому дуже важливо повернути, бо це єдина згадка про них. І йому здається, що Ньютону і Тріксі там з батьками дуже добре, хоча насправді вони теж обділені увагою від них. Зеро про це знає, тому вважає, що без сім'ї живеться набагато краще. Макбет привела фейкового Санту бомжика Біллі Боба, щоб він допоміг їй впоратись з малими. Ну, точніше зробити все, аби зіпсувати їм Різдво, а він з цього пару монет отримає та й поїсти зможе. По ходу прикольної пісеньки Біллі Боб обвів Макбет, зачинивши її в кабінеті, та пішов обкрадати Пінкертон. Він починає ганятися за Віном, та його зупинила Зеро. Та ненадовго, і вони знову від нього втікають, намагаючись знайти містера Сопера. Тим часом Тріксі з Ньютоном вирішують повернутись та відсвяткувати Різдво в інтернаті, одягнувши костюми оленів. Віна злий Санта схопив та зачинив, а містер Сопер в костюмі Санти вже прибув та врятував Зеро. Вони зустрічаються з оленятами, лиховісний Санта закидає Віна до Макбет. Сопер намагається адекватно вирішити справу з Біллі та зацікавлює його книжкою про гроші. Він змушує Макбет стати з ним щирою. Вона розповіла, чому привела цього чоловіка, і справа в тому, що вона ненавидить Різдво. Вона почала плакати та розповіла, що коли була малою, Санта взагалі ніколи не приходив до неї, навіть коли поводила себе добре. Вона та подарунки отримувала від тата у костюмі Санти, але 30 років чекала на справжнього, а він до неї так і не прийшов. Виходить, людина вона наївна. Їм вдається відчинити двері з допомогою інших учнів. Біллі набридло слухати, і він погнався за Сопером. Та його натрусила індичка. Насправді Біллі такий злий через те, що немає сім'ї, та Сопер доносить, що це не причина завдавати шкоди іншим людям. Вони з ним сідають до столу, та він вирішив запросити туди і Макбет. І все-таки вона погодилась та змогла відчути та проникнутись духом Різдва.
Епізод має хороші висновки. Справжній дух свята створюється завдяки людям поруч. Навіть якщо людина здається надто злою та противною, варто її вислухати та зрозуміти. Але якщо ти чимось обділений, не варто злитись через це на інших людей. Та перед тим, як ми перейдемо до наступного мультсеріалу, у мене є для вас важлива рекомендація. Хочу поговорити з вами на одну важливу тему. В наш час, особливо на тлі війни, вистачає людей з досить хиткою психікою. Згадайте людей, що втратили дім, близьких або побачили те, від чого складно оговтатись. Якщо ви військовий, то точно бачили щось таке, від чого ваш ментальний стан не зможе бути у порядку. Та не обов'язково бути людиною, котра побачила війну, щоб ваш стан був далеко не ідеальним. В звичайному житті теж вистачає багато неприємностей, таких як булінг у суспільстві та колективі, сварка з близькими чи друзями, розлука з близькою вам людиною чи твариною і не тільки. Це все заганяє людину в депресію, через що жити та насолоджуватись життям у неї не виходить. Тому з цим вам може допомогти Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологами онлайн. На платформі працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати фахівця під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Кожен фахівець на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. В їх є мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще зручніше та приємніше з будь-якої частинки світу. Скануйте QR-код на екрані або переходьте по посиланню у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом David, який ви бачите на екрані, знижка 10% на першу консультацію. Сподіваюся, зміг вам донести, що це справді хороша платформа, яка виправить ваші моральні неполадки. Дуже рекомендую. Панда kung-фу. Легенди крутості. Другий сезон, 10 серія під назвою «Теперішній час». Ну, розташування епізоду трохи різниця, та скажу основне, що шукайте від другого сезону з 9 по 11 серії. Хоча на українських сайтах це 10 серія, а ми, звісно ж, будемо дивитись українською. Тому так, огляд на легенди крутості, до речі, також є на моєму каналі. На зимовий фестиваль в Долину Миру запросили багатьох майстрів kung-фу, тому треба буде нагодувати чимало осіб, і несамовита п'ятірка запропонувала в цьому допомогу, хоч і не по своїй волі. По готує для батька подарунок, яким є вирізана з дерева не дуже рівна ложка. Тигриця сказала По, що це не подарунок, а якась діч. Це вплинуло на панду, і він вирішує, що це не подарунок для тата, потрібно щось більше. Гусак дає тигриці та козі Сяонао загорнути підготовлені їм для всіх подарунки. І тут ми бачимо розбіжності в характерах Сяонао та тигриці. Остання, звичайно ж, майже беземоційна, а Сяонао постійно на позитиві, навіть надто. На ринку По знаходить дуже красиву річ і хоче подарувати батьку. От тільки вона коштує аж 500 юанів, яких, звісно ж, немає у панди. Та одразу звучить оголошення, що той, хто схопить каторжника втікача Шанчі, отримає 500 юанів. Він майстер kung-фу з Мучангу та каже, що він, можливо, найліпший у світі.
Заради подарунка батьку По готовий вполювати такого майстра. По прибуває до трохи глухого містечка Мучанг, де його зустріли бандюки. Ну може й не бандюки вони, але згадка про Шанчі їх насторожила. Воїн дракона їх легко розкидав. Панда прийшов додому Шанчі, але він вже втік, та завів панду на верхівку містечка, де влетів на панду. По притиснув його, та Шанчі сказав, що має дотриматись однієї обіцянки. Колись він охороняв одного герцога, він запросив був до себе купа друзів та вирішив подати їм желейний торт. Одна зі служниць з ним перевернулася. Розлючений герцог замахнувся на дівчину, але вона була дочкою Шанчі, тому він зупинив руку герцога. За його приниження Шанчі відправили на довічне ув'язнення, і відтоді він востаннє бачив свою дочку. Він пообіцяв їй, що повернеться до зимового фестивалю. По проникся цією історією та зрозумів слова Шанчі, що сам подарунок не має значення, якщо він зроблений від чистого серця. Але По придурок через те, що Шанчі сказав, що ложка не така й погана, а вона насправді дуже погана, подумав, що він бреше взагалі за все йому. Тому в ході нової сутички Шанчі залишив По висіти на мотузці, а сам пішов далі. По швидко звільняється. Тут в тигриці вже вибухає остання нервова клітина, та вона висказується, що ненавидить ці всі співи, пельмені, подарунки, яких в неї ніколи не було, адже й не було сім'ї, яка, на її думку, є у Сяо Нао. А Сяо натомість каже, що сім'ї в неї немає, є тільки спогади, а єдиний подарунок – це те, що вони зараз пакують. І щоб добити, запитала в тигриці, чи справді вона не має сім'ї. По знову зіткнувся з Шанчі та, побачивши на ньому намисто таке ж, як у Сяо Нао, зрозумів, що він не бреше. По його переміг та отримав нагороду, та совість його з'їдає, і вони з Шанчі втікають. Тигрицю також взяла совість, і вона вирішила подарувати Сяо Нао подарунок. Панда привів Шанчі у долину миру, де він воз'єднується з донькою. Проникнувшись цим моментом, його навіть не стали повертати за грати та хочуть навіть домовитись з імператором дати йому волю. Тато дарує По нунчаки. І батько, звісно ж, не став відвертати подарунок сина, тому що це дорога для нього річ, як і дорогий син. Завершиться все на гарній ноті з пісенькою. Епізод знову доносить думки про важливість близьких людей поряд, а також ту думку, що для ваших близьких не так має значення, наскільки якісний подарунок ви їм подаруєте. Їм головне, що ви готові приділити їм увагу та хочете подарувати щастя. Навіть моя мама каже, що головне – це увага. Дивився ось цей епізод в травні 2024, переглядаючи весь серіал, і тоді мені він добре зайшов. Та як я пам'ятаю, саме з нього записав собі ідею зробити це відео. Ще можу порекомендувати вам короткометражку «Панда кунг-фу Свято». Також дуже лампово, дивився її за декілька годин до нового року на кінці 2023-го, змогла підняти настрій. Черепашки ніндзя: нові пригоди 2003 року. Епізод під назвою Різдвяні подарунки. Третій сезон, 11 серія. Зарання скажу, що це прекрасний епізод, який я вам дуже рекомендую глянути. І переказом я не зможу так передати вам його дух. На початку епізоду Мікеланджело під ну взагалі безпаливним виглядом людини шариться прекрасним засніженим Нью-Йорком.
Лежачи в снігу, до нього підійшло миле риже кошеня, яке він вирішив пригріти та забрати до себе, назвавши Кларком, як і мріяв про кота з таким іменем. Він помічає банду пурпурових драконів, які грабували склад іграшок, щоб продати їх значно дорожче в інтернет-магазині. Майкі класно їм наваляв, але злякався пушки одного з них. Тому їм вдалося сісти в машину з вантажем та поїхати, та Майкі все-таки не хоче облишати їх та маневрує на мотузці за ними. І при цьому з ним ще й кіт. Вони тормозять. Майкі ухиляється від пострілів та з засідки тушить двох драконів, тому знову доводиться зупиняти тепер одного. Він викинув його з машини, а поліція приймає його за четвертого викрадача, адже він сів за кермо машини з викраденим товаром. Троє пурпурових драконів спробували залякати його, сунучись потилиця в потилицю на своїй машині, але Майкі не став їх об'їжджати, тому це зробили вони. А доки проходили всі ці події, сім'я Мікеланджело активно готується святкувати Різдво та запросила до столу своїх хороших знайомих. Майкі зробив небезпечний маневр задля порятунку у стилі Джеймса Бонда, та через декілька сотень метрів машина пурпурових перевернулась. Не встиг Майкі розправитись з бандитами, як за ним вже женеться поліція. Доки всі гості нетерпляче чекають на нього, щоб почати вечерю, Сплінтер стверджує, що Різдво це родинне свято, тому вони повинні дочекатись Мікеланджело, який тим часом вже обвів поліцію та, завівши вантажівку поза дорогу, покинув її та таки прийшов разом з Кларком. Він сказав, що варто згадати про тих, кому пощастило менше, ніж їм, і вони також чекають на подарунки. Тому всі, хто був за столом, безпаливно переодягаються та віддають подарунки у сирійський притулок. Це було дуже мило, завжди знаходив Мікеланджело найдобрішим персонажем. Сплінтер виніс мораль, що Різдво — це час подумати про інших, це час дарувати подарунки. Як тільки я увімкнув переглянути епізод, я одразу зрозумів, що він буде пречудовим. Яку ж душу творці сюди заклали? Чудова хімія між персонажами, а особливо Мікеланджело з котом. Тепла атмосфера передана прекрасно, присутній крутий екшен, і воно все гарно поєднується. Мені пам'ятається тільки, як в дитинстві дивився його літом, і тоді він мені подобався, а під Різдво це взагалі. Я дуже рекомендую вам це переглянути. Ваш святковий настрій значно піде вгору і на душі стане тепліше. І взагалі, якщо ви не дивились цей мультсеріал по черепашкам ніндзя, то також дуже рекомендую. Він майже весь створений з такою душою і є моєю улюбленою версією черепашок. Дуже радий, що він був у моєму дитинстві. Фінеас і Ферб, третій сезон, 14 серія. Сімейне Різдво Фінеаса і Ферба. Хоч на дворі і літо, Фінеас думає про традиційне сімейне різдвяне свято. Тому їм налаштовують декорації, і вони у прямому ефірі влаштовують випуск 12 сімейне Різдво Фінеаса і Ферба. І створюється повноцінна різдвяна атмосфера. В ефірі Ванеса пречудово виконала кавер на культову різдвяну пісню Let It Snow. В нашому перекладі «Хай сніжить». Звісно ж, Кендес, коли побачила, що вона в ефірі, намагається показати мамі цей ефір, щоб вона їх покарала, але в традиціях мультсеріалу матері не вдається цього помітити. Хайнц Дуфеншмірц, коли побачив ефір, такий: а як же осінь, і швидко починає готуватися до Різдва.
Фінеас дуже чекає на Пері, але до них завітала відома співачка Келлі Кларксон, яка, до речі, виступ ніякий не підготувала. Шмірц хапає в себе качкодзьоба Пері та представляє йому транспортинатор, який зможе його легко доправити до крамниць, доки інші шукатимуть місця для парковки. Далі нам завозять неоднозначний виступ від Б'юфорда та Бальджита. Пері натиснув реверс, завдяки чому Дуфершмірца переносить назад, і Пері його обводить та за допомогою цього натора повертається в сім'ю. І на кінець ми отримуємо цілий крутий трек-кавер на відому різдвяну пісню в стилі рок-н-ролу, паралельно показуючи дії та представляючи бажання деяких персонажів. І через натор Шмірца всі різдвяні декорації переносяться до нього. Кендіс навіть перестає злитися на братів і вважає гарним те, що вони зробили. Епізод триває всього 12 хвилин, особливо ніяких сенсів не доносить, але має приємну атмосферу, тому якщо подивитесь, ваш святковий настрій піде вгору. Ну що ж, рекомендую вам зробити собі напередодні свят марафон по цим мультам, і ваше свято стане ще кращим. Якщо хочете віддячити мені за це відео, то номер карти буде в описі. За співпрацею звертайтесь до мого телеграм-каналу. І звісно ж на сам телеграм-канал підписуйтесь, якщо вас цікавить мій контент. А через телеграм-канал приєднуйтесь до нашого чатику, обговорення мультиків, політики, сварки, все що завгодно. Якщо цікавитесь фільмами та анімацією, прошу підписатись на мій Лейтербокс. Бажаю всім гарного настрою та гарних свят. Ще почуємось.